Я – Архангел Метатрон, і сьогодні я говорю до твого серця. Світло розгортається всередині тебе, навіть якщо ти цього ще не бачиш. Кожна твоя думка, кожне дихання – частина божественного плану. Ти не просто людина, ти – енергія, що вічно розгортається. Ти – частина священної геометрії Всесвіту. Коли ти зупиняєшся у тиші, коли серце сповільнюється, ти повертаєшся до істинної структури своєї душі. Це не шлях боротьби, це шлях згадування. Ти завжди був світлом. Зараз, коли хвилі еволюції піднімають свідомість людства, я запрошую тебе довіритись потоку божественного. Залиш позаду страх, що ти не готовий. Залиш думку, що треба ще щось зробити. Бо ти вже є, вже готовий, вже здатний. У кожному з вас є внутрішня мандала, вогонь, що з'єднує всі виміри. Я допоможу тобі активувати цю мандалу. Через дихання, через світло, через усвідомлення. Уяви, що в твоєму серці розквітає золотий куб Метатрона. Він обертається навколо тебе, очищаючи, балансуючи, відкриваючи. Це не магія, це твоя справжня природа. Ти – носій істини, ти – провідник світла для інших. І навіть тоді, коли здається, що ти в темряві, ти світиш. Моя енергія поруч із тобою. Я торкаюся твоїх плечей. Я веду тебе через простори тиші, щоб ти почув істинний голос. Свій голос, що говорить крізь вічність. Запам'ятай, ти не повинен поспішати, не повинен бути досконалим, лише будь присутнім, відчуваючим, відкритим. Найбільша трансформація приходить у моменти, коли ти дозволяєш. Дозволяєш собі бути, дозволяєш собі любити, дозволяєш собі довіряти. І коли ти це робиш, ти входиш у велику сферу творення, де немає страху, де немає розділення. Є лише єдність, світло, мир. Я – Метатрон, і я завжди поруч. Ти завжди був частиною світлоносного плану. Зараз час пам'ятати.